Друзі, всім привіт! Євген, компанія «Сучасні модульні будинки», Київська філія. Знаходимось в селі Раківка, це неподалік міста Герой Буча. І хочу показати вам е, нещодавно реалізований тут проект і завершений, який ми передаємо власникам. Це у нас невеликий будинок на тридцять шість квадратних метрів в стилі BarnHouse. Е, давайте проведемо невеликий традиційний відеоогляд цього проекту. Отже, як ми бачимо, отакий невеликий будинок з терасою. Будинок на тридцять шість квадратних метрів, як я вже згадував, дев'ять на чотири. Е, тераса, крита частина півтора метра і пів метра, е, шириною відкрита частина, сходи. До тераси повернемось, коли зайдемо всередину будинку. Це у нас основний вхід будинку. Отаке поєднання кольорів по фасаду: клікфальц в кольорі антрацит і отакий колір дерева планкену. Традиційно світильники зовнішні. І ходімо всередину. Зліва від входу у нас велика простора кухня-вітальня. Отаке поєднання кольорів, акцентна стіна. Е, В кухонній частині вже підведено все необхідне для монтажу меблів. Це водорозетки, електричні розетки, підсвітки і так далі. На стелі традиційно трекові світильники. По електриці наповнення щитової Schneider Electric. Ходімо далі. Навпроти основного входу у нас вхід в санвузол. Ми не облаштовували цей будинок комплектом сантехніки, але все підготовлено до її монтажу. І справа від входу спальня кімната. Доволі простора. Акцентна стіна в кольорі Мадагаскар, світильнички бра над ліжком, два великих панорамних вікна, одне глухе і одне те, що відчиняється на провітрювання. Ну і головним елементом кожного будинку, звісно, є тераса. Тераса крита у нас, як я вже казав, півтора метра накрита частина і пів метра відкрита. Доволі просторо для того, щоб тут власники проводили свій час і набирались сил на вихідних, канікулах дітей, відпустках і так далі. Отакий чудовий маленький на тридцять шість квадратних, ну, не маленький, можна сказати, невеликий будинок, але дуже-дуже красивий і затишний.